Полдень в Україні. На телеканалі Аверс випуск новин на часі. В студії працює Мирослава Сябер. Вітаю. У Нововолинську для того, аби приховати корупційні схеми, за якими викрадали обладнання, затопили шахту номер 1. Про це на брифінгу у Верховній Раді 3 жовтня заявив голова профспілки шахти номер 9 Нововолинська Василь Гура.
На фоні невиплати заробітної плати волинським шахтарям, яким заборгували ще за червень місяць, на державних шахтах Волині ще є вплив смотрящих. 1 числа цього місяця була за наказом Руца Василя Івановича, який пробув директором не більше місяця, втопили першу шахту Нововолинська, щоб заховати корупційні схеми, по яким викрадали обладнання і арочне кріплення з шахти. Також в нас є на Волині недобудована.
Окрім того, Василь Гура наголосив на тому, що на будівництво шахти номер 10 на наступний рік не закладено жодної копійки. Грошей не виділяють ні на будівництво, ні на відкачку води. Голова профспілки зазначив, що якщо найближчим часом згадані питання не вирішаться, шахтарі змушені будуть вдатись до протестних акцій. Процес декомунізації триває. Нині у Луцькій міській раді обговорюють, чи варто перейменовувати вулиці, які вже багато років носять радянські найменування. Адже згідно з законом України про декомунізацію під зміну назв підпадають вулиці та міста, що мають комуністичне походження. Та чи підтримують лучани таке оновлення на своїй вулиці? Та які вулиці обласного центру нині в черзі на перейменування?
В процесі декомунізації приймали рішення, яке в подальшому було підтримано сесією Луцької міської ради щодо перейменування.
У Луцькій міській раді тривають запеклі дискусії щодо перейменування вулиць міста. В обласному центрі понад півтора десятка вулиць, назви яких нагадують про радянське минуле, і їх мають змінити на українські. Представник Інституту української національної пам'яті Олеся Бондарук каже, що свого часу радянська влада називала вулиці та проспекти Луцька для ідеологічної пропаганди. Вулиці міста називали іменами людей, які ніколи не мали відношення до Луцька та навіть до Волині.
Потрібно впорядковувати назви. У Луцьку є більше кілька десятків вулиць, названих іменами, скажімо так, російських діячів культури, радянських діячів культури, які ніколи не мали відношення ні до Луцька, ні до Волині. І вони Маркова діди і їхніми іменами.
Під руку декомунізації потрапила вулиця Конякіна, названа в честь офіцера та героя Радянського Союзу Олександра Конякіна. Його батальйон у час Другої світової війни відбив у нацистських військ дорогу Ковель-Луцьк у селі Сирники. В цьому бою Конякін був поранений і від отриманих травм невдовзі помер. Похований він на меморіальному комплексі Вічної слави у Луцьку. Чи потрібно перейменовувати вулицю Конякіна? Думки лучан різняться.
Это отвратительно.
Жахливо, тому що перейменовувати вулиці – це дуже погано. Я виріс тут, а зараз перейменували та переплутали усі ці вулиці, всі маршрути. Я зараз вже не знаю, як мені на Ковельську доїхати. Там, де я жив, уже перейменували. Я навіть не знаю, як вона називається. Я негативно ставлюсь до цього.
Короче, не, я отрицательно.
Ну, я вважаю, що це треба було зробити ще в 91-му році. Перейменування вулиць, проспектів, парків. А це зараз, на одну думку, це дуже добре, а з іншої сторони, це пуста трата часу. Лучше дати гроші ветеранам нашим і армійцям.
Героя Радянського Союзу Конякіна я поважаю і не хочу, щоб змінювали цю вулицю.
А ви тут живете?
Да, мешкаю з 86-го року. Уже корінний лучанин. У мене дитина десь народилася, полковник військових Збройних сил України. Один із перших командирів, який прийняв присягу на вірність народу України. І я народ України захищати буду, але не хочу, щоб мені хтось щось вказував.
Знов вивіски міняти, це вливання грошей з бюджету. Це, напевно, комусь вигідно так робити.
А на вашу думку, це взагалі потрібно?
Якщо там є такі якісь суто совєтські, там, радянські назви, то їх, звичайно, треба міняти. Якщо назва стосується саме волинського військового чи людини, яка причетна до Луцька, напевно, не потрібно міняти.
Я думаю, що є важливіші питання, ніж перейменування вулиць. То
Вже люди, по-перше, привикли до цієї назви. І по-друге, це людина, яка заслуговує, думаю, щоб ця вулиця називалася так, як вона називається. Ну, я думаю, не потрібно. Він освобождав вроді би оцей княгиньонок. Тут біля Луцька якраз військові були дії, і він освобождав ото Луцьк. То я думаю, хай би остався. Назва цієї вулиці хай би осталася так, як вона є.
Думки лучан щодо декомунізації вулиць різняться. Хтось переконаний, що потрібно відходити від радянських назв, а хтось не бачить в цьому нагальної необхідності. До слова, у Луцьку нині в черзі на декомунізацію чимало вулиць. До прикладу, Конякіна, Глашки Гулевичівни, Вільямса, Корнійчука та вулиці Пушкіна. Юлія Примачук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Ні капітуляції. З такими гаслами та плакатами люди вийшли на вулиці по всій Україні. Усе через так звану формулу Штайнмаєра, текст якої погодили трьохстороння контактна група у Мінську 1 жовтня. Люди бояться, що таким чином нова влада здає країну сепаратистам. Натомість президент Зеленський заявив, що зрада відміняється, усе під контролем.
Ця формула каже лише одне: коли має запрацювати так званий закон про особливий статус Донбасу, а саме після проведення там місцевих виборів, які відбудуться за Конституцією України, законодавством України та після публікації звіту ОБСЄ про те, що вибори відбулись відповідно до міжнародних демократичних стандартів. Ось з чим погодилась Україна в Мінську.
Криваві ріки. Невідому речовину червоного кольору, схожу на кров, зливають у Володимир-Волинському. Відповідне відео в соціальній мережі опублікував користувач Константин Вощенчук. Червона рідина стікає спеціальними ровами до місцевої водойми. Автор відео зазначає, що викиди йдуть з місцевої птахофабрики.
Добрий день, шановний Володимир Волинський. Я хочу вам показати це супер відео, що наш курятник зливає з, не знаю звідки, напевно, з всіх своїх курятників море, море крові. І вони ще пропагують здоровий образ життя. Дивіться, і це все згодом поступає в землю. І ми це п'ємо. Це, шановні, Володимир Волинський, от дивіться. Велике прохання розповсюджити, нехай всі бачать. Це потім іде до нас в крани, ми це поїмо наших дітей. От дивіться. Гори, гори просто. Крові, фекаліїв. І отак воно все. От воно йде, йде, йде. От такі от вони собі тут навиривали. Вон траса об'їзна, новий елеватор. Це місто наше. Подякуємо нашим Епікуру, який пропагує нам знову ж здоровий образ життя. І воно це просто виливається в землю, не очищається нічого, от просто в землю і все. А тут недалеко, скільки я знаю, вода на військове містечко десь качається, не знаю в якому місці, але це все в землі, дивіться. Велике прохання розповсюджити по групам.
У Володимирі Волинському з'явився найбільший в Україні трон. Символ королівської влади встановили в історичному Володимирі під час пленеру різьблярів. Окрім трону, у сквері стародавньої церкви майстри створили 5 фігур князів. Все це охороняє вартовий, якого вирізали в стовбурі дерева при вході у сквер. Пленер різьблярів супроводжувався театральними дійствами. Княжий Володимир на мить поринув у віки своє минуле.
Князівське місто Володимир-Волинський поринуло на сотні років у минуле. Тут влаштували свято з королівським розмахом. Вулицями прадавнього міста ходили князі, князівни та величні воїни з мечами. Таке театралізоване дійство організували під час пленеру різьблярів, який тривав 5 днів. Зазначимо, що в рамках пленеру майстри вирізали найбільший в Україні трон, 5 скульптур князів та одну вартового. Ці неймовірно красиві вирізблені фігури знаходяться на території пам'ятки археології національного значення Городище Вали, поруч Свято-Успенського кафедрального собору, збудованого у 12 столітті.
Сам пленер відбувався в межах проєкту «Князівський шлях до трону». Цей проєкт був підготовлений на конкурс «Малі міста. Великі враження», отримав підтримку. Підготували цей проєкт і подавав адміністрація Державного історико-культурного заповідника Стародавній Володимир. Різьблярі були з Івано-Франківщини, з Одеси, було троє місцевих наших різьблярів, які ми не могли не запросити. І також звідки ще є? З Рівного.
До слова, дві скульптури різьблярі подарували місту абсолютно безкоштовно. Найбільш приковує погляди до себе, звичайно, гігантський трон.
Важити ми його не важили. У нас перша була мета занести його в Книгу рекордів України як найвищий трон, не як важчий. Ми думаємо, біля 500 кілограм важить. Виготовлений з сосни, ось, і затонований в колір дуба.
Робота над створенням трону тривала тиждень. Його автор – місцевий різьбяр Сергій Нечипорук. Для королівського крісла створили не менш помпезну велетенську альтанку. Я зараз сиджу на найвищому троні України. У висоту він має 3 метри, важить 500 кілограм, а поруч мене може поміститися ще щонайменше 4 особи. Не встигли його спорудити, як цей трон вже потрапив у книгу рекордів України як найбільший трон у нашій державі. А місцеві вже навіть вигадали свою легенду для цього чарівного крісла. Кажуть, якщо хтось тут посидить, то він досягне неабияких висот у державницькій справі.
Бою із дружиною гучною сам Данило йшов здаля. Volyn, коронована щедра земля від Данила короля.
Наталка Поліщук, Дмитро Кудик для новин на часі.
На цьому поки все. Журналісти Аверсу продовжують стежити за головними подіями Луцька та області, аби ви знали більше. До співпраці запрошуємо і вас. Телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані. В студії для вас працювала Мирослава Сябер. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.